Привіт! Сьогодні я тебе навчу, як припаркувати свій автомобіль біля торгового центру. Зараз нам треба знайти перший орієнтир. Це буде фара білого автомобіля і наше дзеркало, як зараз на відео. Потім ми викручуємо колеса праворуч та знову дивимося в це дзеркало і тільки в кутику нашого дзеркала побачили фару цього ж білого автомобіля, зупиняємося. Вмикаємо задню передачу і викручуємо колеса ліворуч. Таким чином ми починаємо рух в наше парковочне місце. Подивляємося то в ліве дзеркало, то в праве дзеркало. Знову ж, то в ліве дзеркало, то в праве дзеркало. Таким чином шукаємо паралель між двома автомобілями. І в момент, коли ми побачили, що ми стали паралельно між двома автомобілями, вирівнюємо колеса і заїжджаємо в наше парковочне місце. Подивимося, як ми запаркувалися і як це виглядає з вулиці. А тепер виїдемо з нашого парковочного місця. Тут нам допоможе правило плеча. Момент, коли наше плече пройде автомобіль, який припаркований біля нас, викручуємо максимальне колеса вліво, і так ми ніколи не зачепимо автомобіль, що знаходиться біля нас.